Вітання Україна. Коротко оперативна ситуація Солідар Бахмут. По місту Солідару наші підрозділи тримають лінію оборони на визначених рубежах, знищуючи при цьому вщен зруйнованому містечку піхотні групи противника, в яких основна мотивація це 400 доларів за добу. Чому ми спостерігаємо такі суїцидальні штурми абсолютно. Працює артилерія, міномети, аеророзвідка а в тісному тандемі виявляються підрозділи ці знищуються. Застосування бронетехніки практично ну, дуже мало вкратій рідко, тому що вони виявляються і протитанковими засобами знищуються. Там все просто і зрозуміло. Їм треба перемога. Ну, Одинадцятитисячне маленьке містечко на большую побіду ну, взагалі ніяк не тяне. Це якщо коротко. Наші підрозділи знаходяться там, займаються тою справою, яка є визначена, і тими завданнями командуванням, тримають рубежі там, де визначено. Ніякої зрадоньки нема, всі на своїх місцях, всі чітко працюють. По Бахмуту, по Бахмуту ситуація така. Лінія оборони проходить навколо міста. Посилились артилерійські обстріли. Ну, як посилились, там інтенсивність більше і менше, вона вже з цей... самого початку. там така. Місто руйнується, але підрозділи, які тримають рубежі, знаходяться на своїх позиціях. Там бої такого масштабу, як захвата копчика або кусочка посадки. Ну, Препідносяться пропагандистами російськими як визначні досягнення, але насправді ну, це тільки розраховано на їхню біомасу. То, що вони намагаються там через Кліщіївку Красну Гору пролізти, ну, нашому командуванню це також добре відомо. Всі міри, які потрібно приймаються, всі рішення, які командуючий збройними силами. Приймає вони чіткі і зрозумілі. Ніхто в деталі це в публічне пространство не виносить. Тим більше не має права ніхто розносить деякі підрозділи, які рубежі оборони тримають. Якщо коротко, то вам досить того. Над Бахмутом Марія український прапор. Бахмут це Україна. Був, є і буде. Все, що на даний час потрібно вам знати. Вірте, ЗСУ, зберігайте спокій.